Дуже часто ми плутаємо відчуття і емоції з любов'ю. І якщо нам, наприклад, щось різко сказали або дали якусь настанову, людина може одразу там ображатися і казати: мене, мабуть, не любить мій чоловік, чи моя дружина, чи мої діти, чи взагалі там в церкві. І люди просто розвертаються і йдуть в образах, тому що не розібрали, що таке любов. Нам нав'язали серіалами, фільмами, як це має бути просто картинка наіграна, сценарій, але в реальності зовсім інше. Любов – це не просто відчуття і емоції, це вчинки, це дія. Біблія пише, що любов, вона проганяє всякий страх. Як зрозуміти, що я вмію любити і що, наприклад, мене люблять? Це коли ми живемо по істині Слова Божого і виконуємо істину Божого Слова. Живемо по Слову Божому. Це найбільший стандарт, який показує, що людина дійсно знає, що таке любов, божественна любов. Тому зростайте в божественній любові, вивчайте Боже Слово. Любов – це вчинки.